З традиційної хвилини мовчання вшанування пам'яті усіх, хто загинули на війні з Росією, та привітань і побажань з вуст віцепрезидента Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області Сергія Коркіна розпочався її черговий чемпіонат. Цього разу серед юнаків та дівчат 2007 року народження і молодших. Звітний турнір певною мірою десь став схожим на подібний попередній, в якому брали участь гравці вікової категорії до 21 року, адже в обох дивізіонах на лідируючих позиціях срібна призерка в команді юнацького чемпіонату Європи Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, бронзовий призер чемпіонату Європи серед міні-кадетів Ю-11 та переможець низки міжнародних змагань Марк Вороной з Дніпра, володар двох золотих нагород останніх вищезгаданих регіональних змагань Ю-21 Іван Мандзій з Дніпровського фахового коледжу спорту. Звісно, у відповідності до свого статусу беззастережного фаворита, тут вони практично не мають проблем, що і не дивно. Втім, для інших поєдинки з ними за честь, тому що в них кожен має можливість перевірити себе, зрозуміти, як і над чим працювати далі, якщо навіть перспективи для нього на майбутнє примарні, зіграти на такому турнірі з суперниками високого класу уже подія. Поміж собою тим паче, адже коли ти бажаєш розвиватися, лише одних тренувань недостатньо, бо вони, як відомо, ніколи не замінять змагань, які є ключовою складовою і етапом еволюції та поступу, створюють основу і реальні виклики, дають мотивацію і мету, навчають справлятися з стресом, контролювати емоції та адаптуватися до тиску. Тільки в них можна опанувати і засвоїти вміння працювати у команді, приймати рішення у динамічних ситуаціях, тому тільки у реальній конкуренції, в поєдинках за результат можна побачити і пересвідчитися, на що здатен особисто, і треба віддати належне Федерації тенісу настільного області у цьому контексті. Вона щільно наситила календар року подібними змаганнями.
Хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість проводити такі турніри чемпіонату області в місті Дніпро у такий непростий час. І також у нас сьогодні дуже гарна явка спортсменів. Ми дуже гарні результати показуємо, більше спортсменів стає. І також я хочу окремо привітати Дар'ю Ковальову з дуже блискучим виступом у збірній України на чемпіонаті Європи. Нам дуже приємно, і це дуже круто, що у нас в області є такі талановиті спортсменки, які представляють нас не просто на всеукраїнських змаганнях, а на світовій арені. Також привітання для Марка Вороного. Він дуже гарно виступив на контендерів у Болгарії. Тому наші спортсмени дуже активно зараз виходять за межі Дніпропетровської області та українських змагань. І сьогодні вже вони нас потихеньку, але представляють на світовій арені. І дуже гарно це роблять, дивлячись з цих результатів, що ми маємо.
Очікувано і прогнозовано, про що ми говорили вище, знову, як і в попередньому чемпіонаті, серед тих, кому не виповнилося 21 рік, у звітному турнірі у всіх трьох категоріях, в одиночці серед дівчат, у жіночій парі з Катериною Бондаренко та у міксті з Іваном Поспільком абсолютний успіх святкувала Дар'я Ковальова з Кривого Рогу. У змаганнях юнаків подібне Не спостерігалося. Навіть дворазовий переможець минулого чемпіонату, учень Дніпровського фахового коледжу Іван Мандзій, наразі мав задовільнитися лише однією золотою нагородою в одиночному розряді серед хлопців. Натомість він з партнером Демченком поступилися тандему Олександра Литвинова, Марка Вороного у парній категорії. Останній після травми і хвороби потихеньку повертається до звичного навчально-тренувального і змагального циклу. Проте його наставника дещо бентежить те, щоб він міг справлятися з певним психологічним тиском від нагород і здобутків, які у нього вже є, адже хлопчина має рідкісний талант, який не хочеться втрачати, а потрібно зберегти і розбудувати для майбутнього настільного тенісу України.
Все лидеры участвовали.
Всі лідери приймали участь, проявили себе з позитивного боку, у них велике майбутнє. Лідери Дар'я Ковальова, Марк Мандзій перебувають у гарній формі. Будемо плекати надію, що на чемпіонатах України і міжнародних змаганнях вони добре зарекомендують себе.
Серед наступних змагань календаря Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області чемпіонати інших вікових категорій, зрештою, як і серед ветеранів, але то вже інші історії, і про них обов'язково буде у новинах спорту Дніпро ТІВІ, тому всі працюємо далі.